Перемовин на рівні Києва, десь інших, склалась така ситуація, що ви зараз могли б опинитися перед варіантом, коли вам би прийшлося голосувати за одного єдиного кандидата від блоку Петра Порошенка. Ми, як відповідальна фракція українських патріотів, до останнього на перших двох наших засіданнях дотрималися тих домовленостей в рамках нашого союзу з кількома політичними партіями і підтримали кандидатуру від «Батьківщини». І коли сьогодні ми не бачимо кандидатури від «Батьківщини» тут, фракція «Укроп» прийняла відповідне рішення. Кілька слів про себе. Мені сорок дев'ять років. Я народився в Шишаках. Там зараз, слава Богу, живуть мої батьки. Вчора батькові було сімдесят п'ять років. Вони отримують пенсію по тисячу чотириста вісімдесят гривень. Я знаю, як живуть пенсіонери. Я знаю, як живуть сільські люди. Я закінчив педагогічний інститут у Полтаві і вісімнадцять років працював у школі вчителем. І в Малецькій сільській школі сім років, де було шістдесят учнів, і заступником директора.